Якщо вам потрібний автомобіль з не тільки вмістким багажником, а й просторим салоном, то цей автомобіль саме для вас. Це Toyota Avensis 2009 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2.0 літра, так ще й з газом. Маємо легкосплавні диски на зимовій гумі, яка пройшла лише один сезон. Лінзована передня оптика, омивачі, туманки перед-зад, безключовий доступ. Задні вікна, як ви можете бачити, у нас притоновані, хром-пакет. В салоні чистота і порядок, як кажуть. Маємо накидочки, хайний чистий салон, також повний електропакет, центральний замок, омивачі фар, регулювання висоти фар, регулювання та складання зеркал заднього огляду, охайне мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, датчик світла та дощу. Пробіг на даному автомобілі у нас 209 тисяч кілометрів, штатний магнітофон, клімат-контроль, як ви можете бачити, підігріви передніх сидінь, попільничка з прикурювачем, коробка в нас автомат, до речі, надійний, режим спорт, підстаканничок і просто велетенський підлокітник, ще одним підстаканничком і велетенським об'ємом в ньому. Позаду також охайний стан сидінь, великий текстильний підлокітничок з двома підстаканничками в ньому. Також є попільничка. Давайте перейдемо до задньої частини автомобіля. Присутній фаркоп, задні парктроніки, задній протитуманний ліхтар і, звичайно ж, велетенський багажник. Тут у нас знаходиться аптечка та вогнегасник. Коврик багажника. Під полом багажника у нас багато ніж для власних речей і також газовий балон. Також на автомобілі було нещодавно замінено мастила та фільтра в двигуні, антифриз, датчик ДМРВ. Передня та задня ходова частина повністю після ремонту. Все замінено. Автомобіль без нарікань на якісь несправності. Стан автомобіля, якщо чесно кажучи, сів і поїхав. Тож, друзі, якщо вам також потрібний дуже місткий автомобіль в кузові універсалу, то звертайтесь до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходимось місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.